На четвертому етапі чемпіонату України з гірських перегонів «Бескид-2014» у складі команди «Гостинний дім» виступали калушанин Ігор Мисик на ВАЗ-2112 клас А2СТ і львів'яни Маркіян Клименко і Володимир Чух на «Форд Фієста СТ» клас А3СТ. На Ужоцькому перевалі калуські автогонщики вкотре підтвердили свій клас, адже команда впевнено лідирувала ще за результатами трьох попередніх етапів чемпіонату, і Ужоцька траса ще більше закріпила успіх калушан. Після четвертого етапу перегонів ралісти організували показові заїзди гоночної машини гостинного дому на автодромі у Копанках.
Відпрацьовується реакція водія на несподівану перешкоду, тобто це є елементи вищої водійської майстерності, і взагалі реакції водія на небезпечні, на непередбачувані перешкоди, які можуть виникнути в нього на дорозі. Тобто це в будь-якому випадку вчить. Кожен рух рулем, лишній рух рулем на трасі, це є мінус час в результаті. Ми вчимося, щоб не було цих лишніх рухів, щоб була траєкторія чітка, близька до ідеальної. Все залежить і ще від того, наскільки налаштований автомобіль, наскільки покриття дозволяє, наскільки дозволяє резина, підвіска, так як в будь-якому виді спорту є тренування постійні для хорошого результату, так само і тут. Ми виїжджаємо регулярно сюди, тут катаємося. Це не єдина фігура, яку ми катаємо, є ще багато інших фігур. Ну, але основа всього взагалі то ця фігура.
Показові заїзди здійснював досвідчений автогонщик, абсолютний лідер нинішнього чемпіонату України з гірських перегонів у класі А2СТ Ігор Мисик.
Зараз ми відпрацьовуємо в'їзд і виїзд з ретардеру. Нещодавно, 20 числа, відбулися четвертий етап чемпіонату України з гірських гонок, в яких ми брали участь. Відбувався він на Ужку Закарпатської області. Дуже складний перевал, дуже важка дорога. Я заїхав на третє місце, команда наша взяла перше місце. Хотілося б, звичайно, краще, але я ще раз наголошую, що настільки складна дорога, що просто страх перемагає.
Кілька кіл із крутими віражами повз заплановані мітки пройшли у ралійному автомобілі в якості пасажирів керівники торгової мережі «Гостинний дім». Саме завдяки багаторічній співпраці з цією фірмою калуські автогонщики стабільно досягають високих результатів на різноманітних перегонах. Враження пасажирів важко передати словами.
Супер враження, дуже, дуже, дуже швидка їзда, швидка реакція водія, дуже цікаво і Драйвово, дуже супер. Мені сподобалося. Дуже, дуже, дуже нормально. <laughs> Я люблю такі речі. <laughs> Класно. Я би сам поїздив. Тільки я вже після автоматичної коробки передач важко перейти на механічну. Треба попробувати попросити.
Це не можна передати, це треба відчути. Ну, одно можу сказати, такого задоволення і такого, ну, я давно не відчував просто. Це захопливо, це вражаюче, це, ну, просто клас.
Після заїзду на знак подяки за співпрацю автогонщики подарували численні трофеї, здобуті у попередніх чемпіонатах кубки, очільникам торгової мережі «Гостинний дім».
Велика подяка Сергію Ігоровичу вам особисто, торгівельній марці «Гостинний дім», за те, що ви нас підтримуєте вже який рік. Ці кубки ми передаємо вам.
Дякую.
Зараз команда «Гостинного дому» готується до участі у завершальному етапі нинішнього чемпіонату. Менше ніж через місяць автогонщики, імовірно, у самому центрі Львова долатимуть віражі на трасі «Львівський замок».